Вона що вона мені в спину зараз. А! Де вона все ближче і ближче. Яка ж потвора. Оу. Ой, ти шо? Накер. Та моя! Та моя потвора. Є.
How many more can there be?
Клас. Ух. Я зробив. Я, я ж зробив? Я виконав? Є. Так, Мелена. Тільки накери? Накер, іди нахер. Чудово. Так, стоп, я пропустив. Ой-ой-ой-ой-ой. Скільки тут мутагенів було. А минулі я не міг зібрати чомусь.